Вітаю вас, друзі, на каналі Красавто Карсюа. Нашу автівочку вже помили. Кажуть, під губи намалювали. Такий класний автомобіль ми придбали і вже виставляємо на продаж. Це Renault Kangoo Maxi База на батарейці тридцять три кіловати. Дане авто дві тисячі двадцятого року із пробігом шість тисяч шістсот пробігу. Огляд із мікрометром я вже по цій автівці робив. Ви можете знайти на каналі YouTube за цим посиланням. Такий класний стильний бампер. Дуже бомбезно виглядає. Туманочки. Датчик доща і світла. Чистий двадцятий рік, так як ви любите. На тепловому насосі автівка. А що саме дає нам тепловий насос? А тепловий насос нам дає те, що ми фактично, що зимою, що літом, їдемо ті самі кілометри. Якщо у вас є під капотом така бочечка, так як я називаю, значить у вас є тепловий насос. Отже, друзі, заявлено запасу ходу двісті сімдесят кілометрів. Авто має шість тисяч пробігу. На таких гарних дисках, на двох комплектах резини. Дивіться, як гарнесенько виглядає. Задній парктронік. Другий комплект резини ви отримуєте в подарунок. Він знаходиться у нас в багажнику. Карти чистесенькі, охайні. Теж на оригінальних заводських дисках. Вона фактично на цих дисках приїхала. Ми їх зняли, хлопці помили. Ззаду така є перегородочка. Дуже класно, хто займається торгівлею. Відділяє грузовий відсік від легкового. І ще вам покажу один нюанс. І плюс в цьому. Отже, дивіться. Маємо якийсь груз. Раз. І ми маємо що? Великий просторий грузовий відсік. Друзі, дивіться, скільки місця ми маємо. Вигрузили вантаж. Знову робимо що? Дуже просто, дуже легко. Однією рукою вертаємося назад. Задні пасажири мають паски безпеки три. Передні пасажири також мають бокові подушки, плюс дві фронтальні подушки по комплектації. Карти в нас чистесенькі, охайні. Я просто балдію від такого автомобіля, реально. Також даємо подаруночок зарядку штатну.
Резина вся зимова, нульцева, диски нульцеві. Дійсно дуже класне авто. Хто за нами слідкує, той знає. Я його вже робив огляд буквально вчора, але він ще брудний був. На електропідйомниках дзеркала складаються. Хоп, склалось. Хоп, розклалось. Датчик доща і світла, я вже говорив. Під сподом все чистенько. Хто не вірить, що з таким пробігом автомобіль придбаний, можна скрутити пробіг на будь-якому автомобілі, але ви не змотаєте на автомобілі кіловати спожиті автомобілем. А даному авто це у нас спожитих кіловати тисяча дев'ятсот двадцять сім. Не мотаються вони. Так що, друзі, гляньте, який руль, гляньте. Авто має шість тисяч шістсот двадцять один кілометр пробігу. На арлінкові, на великому моніторові. Ключі запалювання маємо два. Кому цікаво, звертайтеся до нас, місто Дубно. Авто вже із сертифікатом. І ми можемо вам його продати за ціною вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Друга автівка в дорозі. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня і мирного неба.